Завдання шість. Установіть відповідність між рухом тіла у просторі один, три та системою координат А В, яку зручніше використовувати для визначення положення цього тіла. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. У нас є перше, друге, третє і А, Б, В. Будемо одразу записувати це у відповіді. Отже, пишемо відповідь. Ну що ж, один. Один – це людина здійснює політ у костюмі крилі. Тобто у цієї людини міняється і висота, і положення у просторі змінюється і вправо, вліво, ну, умовно, всі три координати будуть змінюватися. І описати одною координатою цей рух неможливо. Тому тут зручніше використовувати тривимірну систему координат, у якої є три виміри x, y, наприклад, і z. Отже, записуємо один це V. Є. Далі два. Катер рухається поверхнею озера. Катер по поверхні озера не піднімається вгору, не занурюється вниз, це не підводна лодка. То в нього будуть мінятися тільки дві координати по x і по y, як у футболіста, який бігає, наприклад, по полю. Тобто тут досить двовимірної системи координат, третя координата в нього змінюватися не буде. Записуємо тоді два буде b. Є. Ну і остання третя. Ліфт піднімається вертикально. Ну, якщо ліфт у нас рухається вертикально, опускається вгору чи рухається вниз, нам досить одну тільки координату, бо нікуди в бік він не буде рухатися. Наприклад, тільки висоту. Отже, записуємо тоді три, це буде А, одновимірна система координат. Є. Ну що ж, ось таке нескладне завдання про системи координат. На цьому вправу завершено.